Вечір гумору в Коломиї організували вперше. Це не захід, де визначають переможців, а звичайне і, головне, смішне свято для коломиян. Ініціатори гумористичного шоу – коломийська команда «Західний гай». В лютому вона стала півфіналістом чемпіонату ка ве ен «Кавалерка-дві тисячі дванадцять». Перед фінальним боєм, який пройде на початку квітня, вирішили потренуватись та пожартувати. Напарників обрали не абияких, а одну з кращих команд західного регіону.
Це для нас потрібна була така розминка, як для молодої команди. І щоб розбавити от досвідом цей вечір гумору, ми запросили команду Вищої української ліги, команда ві ай пі Тернопіль. Вона такого високого рівня, і глядачі бачили, що ця команда насправді, гра команди була на найвищому рівні. Всі були дуже задоволені. Я думаю, що результатом того, що шоу насправді вдалося, були тільки позитивні відгуки глядачів, шалені оплески в залі, шалені крики, шалений сміх. Справді, ми не очікували цього. Я скажу відверто, ми не очікували, тому що організовували таке шоу вперше.
Гості гумористичного шоу – гравці Вищої української ліги ка ве ен, учасники бійцівського клубу та проекту «Квартал дев'яносто п'ять». Тернопільські сміхованці в Коломиї вперше, але це не завадило їм розвеселити публіку та отримати шквал аплодисментів.
Буквально недавно, місяць назад, закінчились різдвяні свята. Уявіть собі, випадок на Різдво десь в Коломиї.
Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла.
О, коляднички прийшли!
Коля, ти Коломия райенерго!
Разом з жартівниками публіку розважали коломийські артисти, це солісти та танцювальні колективи. І, як пообіцяли організатори, попри ка ве ен, в місті зародиться нове свято – вечір гумору.
Ми хотіли побачити, як люди, чи захочуть вони бачити це. І от якраз саме оці відгуки, і люди вже питають, коли буде наступне таке шоу. Тобто якось так неочікувано, і я думаю, що ми обов'язково будемо це продовжувати. Я думаю, ми прийдемо з кавалерки, я вже більш впевнена, що ми точно пройдемо фінал. Навіть якщо не пройдемо, то все одно ми будемо старатися брати участь і в різних концертах ми будемо старатися робити подібні шоу, щоб якнайдалі розважати.